Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де не робимо ми фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, тридцятого квітня, у середу, зранку говоримо про наступне. Вчора було сто днів з моменту перебування на посаді президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. З цього приводу він виступав перед своїми прихильниками у Мічигані. Як пишуть засоби масової інформації американські, це була довга промова, і вона нагадувала про мову кандидата у президенти, ніби він намагався якось переконати американців після того, як соціологічні опитування показали різке падіння його підтримки. Він назвав свої сто днів найуспішнішими в історії Сполучених Штатів Америки, називав Джо Байдена сплячим Джо, звинувачував суддів в тому, що вони комуністи, голову Федеральної резервної системи Павела він назвав людиною, яка не справляється, тобто він всім розвішав, як кажуть, ярлики, всіх всьому звинуватив. Країни-партнери, він сказав, що вони обкрадали Сполучені Штати Америки більше, ніж е, своїх супротивників. Отже, він виправдовував свої мита. Також були питання, пов'язані з нелегальними мігрантами. Ну, фахівці, експерти засобів масової інформації назвали ці сто днів стратегією хаосу. У Канаді, у Канаді вже підрахували результати виборів, які відбулися двадцять восьмого квітня у понеділок. І ліберальна партія Марка Карні, яка перемогла, вона все-таки не має абсолютної більшості. В неї було на обід вчора вівторок сто шістдесят дев'ять місць, там ще продовжились підрахунки. Для абсолютної більшості необхідно сто сімдесят три місця, бо триста п'ятдесят три депутати у канадському парламенті. Але передбачається, що він буде мати коаліцію з меншими партіями. Ну, слід зазначити, що вчора, виступаючи перед своїми прихильниками в Оттаві, Марк Карні заявив, що Канада ніколи не забуде зраду Сполучених Штатів Америки і що стосунки, які були між Канадою і Сполученими Штатами Америки, вони завершились. Пакистан. Пакистан е, сьогодні заявив, що має розвідувальні дані, ніби Індія готується для нанесення військового удару протягом двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин. І Пакистан попередив, що Індія буде відповідальна за ситуацію в регіоні, якщо вона це зробить, і отримає адекватну відповідь. В Ізраїлі уряд Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху вирішив скасувати своє рішення від двадцятого березня про звільнення голови Служби внутрішньої розвідки Шин Бет Ронена Бара, бо вчора він заявив, що піде у відставку п'ятнадцятого червня. Ну, так чи інакше, оце рішення від двадцятого березня викликало Занепокоєння, протести, демонстрації всередині Ізраїлю, були протистояння з, з Генеральною прокуратурою. Побачимо, як завершиться вся ця ситуація. Ну, так чи інакше, знову ж повторююсь, після таких рішень були звинувачення і Нетаньяху з боку Бара, що він вимагав від нього лояльності, а також шпигувати за представниками, за активістами антиурядових виступів. І Європейський Союз визнав такими, що порушать правила Європейського Союзу, це золоті паспорта Мальти, які Мальта видає тим, хто інвестує в Мальту один мільйон євро. Тобто сьогодні ми бачимо, що в такий спосіб росіяни насправді вони намагаються обходити всі санкції, бо, отримуючи такі золоті паспорта Мальти, вони можуть вести свою діяльність будь-де в Європейському Союзі. Отакі новини на сьогодні я хотів вам зранку повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!